Доброго всім раночку, рада вас вітати на ранковій зустрічі. Підключайте, будь ласка, камери. Малятка, перше, що дуже важливе від сьогодні в нас змінилося. Ви тепер знаєте, що ми працюємо без перерв.
Без тривог.
Так. І якщо лунає повітряна тривога, то які наші дії? Послухай,
Ми продовжуємо урок, ми продовжуємо.
послухай, Кирюшенька, будь ласка, уважно, тоді, якщо я чогось не скажу, то ти доповниш. Перше, я повідомляю вам, що оголошено сигнал повітряна тривога. Я вам повідомляю. Друге, що ви маєте зробити? Ви маєте перебувати у безпечному місці. Якщо ви почали урок одразу в безпечному місці, то значить ви нікуди не переміщуєтеся.
Доброго ранку.
Я у безпечному.
Якщо ж ви маєте пройти у безпечне місце, яке ви з вашими батьками обговорювали, то ви туди проходите. І ми не зупиняємося, ми продовжуємо працювати, не перериваючись на сигнал повітряна тривога. Це зрозуміло?
Так.
У мене немає укромного місця.
Так. Тепер друге, що важливо сказати. Якщо раптом будуть якісь вибухи, не дай Боже, то ми всі одразу відключаємося і ви перебуваєте в безпечному місці. Це зрозуміло?
Так.
Так. Добре. Тоді можемо починати нашу ранкову зустріч. Доброго, Ігор, не малюй, будь ласка, зараз на екрані, бо мого прохання цього зробити, будь ласка, не малюй.
Це сонечко.
Всім доброго ранку. Бажаю вам, щоб сьогоднішній день був світлим
Ой.
і добрим. Покажіть мені, будь ласка, на екрані і потім розкажіть словами, який у вас сьогодні настрій.
А можна написати?
Так. Ігор, прокоментуй, будь ласка, свою відповідь.
У мене їх три.
У мене всі.
Ігоре, прокоментуй, будь ласка, ти і сумний, і веселий одночасно?
Так.
Я чорний стрілки зробила.
А як так буває?
Я не знаю взагалі.
А як так буває?
В мене ось. Я хочу покушати і хочу спати.
Так, зрозуміла, зрозуміла. Бажано це встигати робити до ранкової зустрічі. Будь ласка, Веронічко.
У мене сьогодні дуже хороший настрій, тому що ми будемо вчитися з тривогою, і я сьогодні поїла. Смачно.
Добре, добре.
У нас сьогодні підготовка буде.
Рада це чути, що настрій хороший, прекрасно. Кірюшенька, будь ласка.
У мене добрий настрій, тому що наконец-то буде самопідготовка.
Нарешті буде самопідготовка. Правильно говорити нарешті. Тимурчику, тобі слово.
Я сьогодні сумний, тому що, как сказать, мне сняли палец, шину, а так я на тренировку опять же ее надену.
Угу. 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 Доведеться ще одягати. Ну, роби висновки, треба бути обережнішим, берегти своє здоров'я, так? Хто ще хоче висловитися, будь ласка, Ігоре?
А можу вас просити?
Спитати. Спитати можна.
Питати.
Прошу.
А в нас сьогодні буде саме підготовка?
В кінці ранкової зустрічі побачиш наш план роботи на день. Даринко.
У мене сьогодні настрій такий, що я спала, мене як та розбудили, я не знаю, чому так. І я сьогодні добре поїла, і в мене добрий настрій.
Прекрасно, рада це чути. Рада це чути. Будь ласка, Ілюша, включи камеру і тобі слово.
А мені слово коли?
Анна Олексіївна,
Так, Ілюш.
а ми будемо відключатися під час тривоги?
Я про це вже сказала. Ні, ми не будемо відключатися, але ви маєте перебувати в цей час в безпечному місці.
Слышь?
Так.
И теперь не будет уже перервы на...
Так. Ну що ж, маляточка, продовжуємо тоді нашу ранкову зустріч.
Да. Ну, сказали, договорились.
І, як ви вже пам'ятаєте, ми з вами щотижня або через тиждень проводимо різні тематичні тижні. Зараз прокоментує помічник, який сьогодні день, і перейдемо до визначення теми нашого тижня. Угу.
Добрий раночок.
Вітаю, Лілечка.
Наконец-то будет самоподготовка, наконец-то, наконец. Теперь не буду отключаться я в тревогу, наконец-то, наконец-то.
Так, Данил. Данила немає. Виключаємо його ім'я, крутимо ще раз.
Блин, понял.
Михайлику. Михайлик, прокоментуй, будь ласка, який сьогодні день? Яке сьогодні число?
Сьогодні 3 жовтня
Розумничка.
2023 року,
Угу.
день тижня,
Вівторок.
вівторник.
Вівторок, правильно, вівторок, так.
Погода сьогодні Сонячно.
Сонячно, так, сонячно.
Температура повітря 8 градусів, я дивилась.
Ага. Михайлику, ти дивився?
А в мене
Тихіше. Михайлику, ти дивився температуру повітря? Поки що не дивився, так? Дітки, я от вам показую сайт, яким я користуюся. Він називається, прочитайте як.
Синоптик.
Синоптик, правильно. Хто такий синоптик, пам'ятаєте?
Так.
Так.
Хто це такий, Дариночко?
Анна Олексіївна, я вчора дивився погоду.
Це хто міряє температуру.
Котики, ну не одночасно. Будь ласка, Даринко, хто такий синоптик?
Синоптик – це хто міряє температуру.
Ну, не зовсім міряє. Це той, хто складає прогноз погоди, так? Ілюш, що ти хотів ще додати?
Так.
А я ще вчора дивився погоду.
Угу.
Там ночі буде дуже-дуже холодно сьогодні ночі.
Угу. Вночі буде прохолодно. Бачите, як жовтень прийшов?
9 градусів.
Так, жовтень вже з осінньою погодою до нас прийшов.
Даже 8.
І, Михайлику, щодо опадів, що скажеш? Опадів не
Не буде.
Не буде.
передбачається на сьогодні, не передбачається. Гаразд, отже, тема тижня. Розгляньте, будь ласка, ось таке зображення і висловте свої припущення, що це таке.
Це природа.
Так, дякую за підняту руку.
Ой, пробачте.
Дякую за підняту руку. Так, Полінка Лавриненко, я думаю, що...
Я думаю, що ми це будемо ізучати слонов і всі їх органи.
Так, але ж це органи не слонів, очевидно. Але твоє припущення я почула.
Людини?
Дякую, Полінко. Ще які будуть припущення, Лілія?
Мені кажеться, що це наша земля.
Здається. Так, добре, дякую за твоє припущення. Ілюш, ти як думаєш?
Мені кажеться, що це все путь слонів.
Здається. Так, думаю, що все стосуватиметься слонів, але підказую, малята, це органи не слонів. Підказка вам. Кірюш, ти як вважаєш?
Я вважаю, это как развивали животные.
Як розвивалися тварини, але ось ці органи вам натякають, що мова йде не тільки про тварин. Даринко, мікрофон включаєш?
Про чоловіка.
Ми будемо ізучати органи як старшокласники на такому предметі інкологія вроде би називається. Мені бабуся розповідала.
Так, дякую за твоє припущення. Але ж дивіться, тут є не тільки органи, тут ще й рослини є, так?
Це живі органи.
Живі організми, дуже добре, дякую. Не тільки тварини і люди, а ще й рослини. І ще, може, хтось хоче щось додати?
Тварини.
Тварини, рослини, люди, земля, екосистема.
Земля.
А ось це що таке?
Я не знаю.
Це карта.
А, це
Так. Так. Ну добре, там далі у нас буде припущення щодо цього. Малятка, цього тижня ми з вами будемо говорити про всі живі організми. А вивчає всі живі організми наука, яка зашифрована ось тут у ребусі. Дивіться, це біг, це болт, це олія. Я вам нагадую, як звучать ці слова українською мовою. Спробуйте розгадати, що ж тут загадано. Біг, прибираємо останню букву, що залишається.
Біб. Бі.
Б.
Бі. Від болт прибираємо першу букву і останню букву, що залишається?
Олд.
Ол, дуже добре, дякую, Полінко. Бі, ол. І в слові олія другу букву треба замінити на Г.
Біологія.
Біологія, біологія.
Розумнички мої, біологія. Малятка, а ви знаєте, що таке біологія?
Ні.
так, так.
Так.
Так, ану,
Я знаю.
Так.
Веронічка.
Це там всякі.
Так, ну не одночасно, Даринко. Веронічка підняла руку, я їй слово надаю.
Моя сестра навчається в восьмому класі, і в неї є вже біологія.
Так, а що вона вивчає на біології?
Зараз вона в восьмому класі вивчає про організм людей.
Про організм людини. Добре, дякую, Веронічко. Даринка, ти ще хотіла щось додати?
Так, це там можна ізучати всякі трави, жучков, паучков, і всяке таке людин.
Угу. Людей, рослин, тварин. Ілюшка, ще щось маєш додати?
Там изучають всякі живі організми людей, тварин і всяких таких мікробів і тому ну, таких.
Добре. Так, тобто все-все-все, що є на нашій планеті живого, і вивчає біологія. Подивіться, я вам показувала на малюнку таке зображення. На вашу думку, що це? От які асоціації у вас виникають? Так, Веронічко?
Це мікроби.
Веронічко?
У мене асоціація з тою картинкою, що це щось плаває під водою.
Щось під водою. Лілічко?
Мені здається, що це якісь мікроби.
Мікроби, дякую. Даринка говорила таке слово. Ілюша, тобі? Що це нагадує?
Мені це нагадує, що ось тут зменшили якогось черв'я, ну, ілі
Черв'яка.
Ага.
Ілі це ну, якийсь жук, якийсь мікроб.
Або. Угу. Угу. Якийсь жук, якийсь мікроб. Щось таке нагадує. Полінка Лавриненко, тобі що нагадує?
Я думаю, це мікроби.
Так, добре. Чи краплинки води, чи мікроби, у нас виникають з вами такі асоціації.
Можна я?
В будь-якому випадку все, що ви називаєте, це живі організми, правда?
Так.
Так. І от біологія і займається вивченням всіх живих організмів. Зараз коротенько глянемо цікаві факти з біології і взагалі, що це таке.
Ні.
Біологія – це наука, яка допомагає нам зрозуміти, як влаштований весь живий світ на нашій планеті. Біологічні науки присвячені вивченню різноманітних живих організмів від бактерій до величезних хребетних тварин, від мікроскопічних водоростей до 100-метрових дерев. Неможливо заперечувати, що біологія є однією з основоположних наук, життєво необхідних для всього людства. До вашої уваги представляю 20 цікавих фактів з біології. Природа нічого не робить просто так. Наприклад, зозулі підкладають свої яйця в гнізда інших птахів не тому, що не хочуть піклуватися про потомство, а тому, що вони і їх пташенята живляться різними продуктами. Всього в різні епохи на Землі існувало в сотні разів більше видів живих істот, ніж зараз. У птахів вага їх оперення перевищує вагу скелета. Кістки
Так, і там ще багато-багато різних фактів, які ви за бажанням можете поцікавитися. Там є і про тварин, і про рослини. І ми з вами протягом цього тижня будемо вивчати різні цікаві факти з біології і виконувати різні завдання. У мене до вас одне питання, малятка. Так що вивчає біологія? Як ви зрозуміли? Даринко.
Я?
Дарин, ну ти ж ручку підняла, будь ласка, як ти зрозуміла?
А, так, тут там ми будемо изучати людин, рослин, паучков, всяких таких, живі організми, мікроби.
Так, давай скажемо грамотно. Почни так. Біологія вивчає.
Тема життя.
Давай повністю скажи самостійно сама повну відповідь.
Це
Біологія вивчає.
біологія вивчає Мир.
Допомагайте, допомагайте. Малята, що вивчає біологія?
Світ.
Точніше, точніше, всі науки вивчають світ, але з різного боку. Полінка Лавриненко, що вивчає біологія? Повну відповідь.
Мгм. Біологія вивчає жуків, пауків, мікроби,
Так. Давайте узагальнювати, як сказати двома словами, що вивчає біологія, Тимурчику?
організми.
Біологія вивчає нас, які рослини ростуть, які є тварини.
Так, все правильно говорите, але хочу узагальнено. От є не жива природа, а є яка? Веронічко, тобі слово.
Жива природа.
Жива.
Біологія вивчається природа.
Не тільки людину, не тільки людину, і людей, і тварин, і рослин. Як сказати двома словами? Біологія вивчає яку
Природа.
Живі організми.
живу природу, малята, живу природу. А сюди входять і рослини, і тварини, і люди, і бактерії, і всі мікроорганізми. Все, що живе, харчується, все вивчає біологія. Ось такий у нас з вами план роботи на тиждень. Ну, а на сьогодні план роботи ось такий. Ознайомтеся, будь ласка.
Українська мова, математика, самопідготовка, музичне мистецтво,
Самопідготовка.
Так.
англійська мова.
Українська мова, математика,
Ігоре, ти отримав відповідь на своє питання?
Так.
Так, сьогодні буде самопідготовка, музичне мистецтво, англійська мова. Це буде за
7 уроків. Ого.
Чого? Як? Чого ж 7, Даринко? 5 уроків. Добре, маляточка.
5.
Отже, дякую вам за роботу на ранковій зустрічі. Який у нас тиждень зараз?
Тиждень біології.
План роботи над... Ой, біологія.
Біологія.
Біологічний
Так, прекрасно.
Біологія.
тиждень.
Біологічний тиждень. Малятка, дякую вам за роботу. Готуйтеся до першого уроку і до зустрічі на уроці української мови.
До побачення.
До побачення.
До зустрічі.
Зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі!
До української мови.
До зустрічі.
До зустрічі!